Христос родився. Прийшла мені така думка, щоб поставити захист, поекзорцизмувати всі хвороби, бо багато ці дні святкові, а, як духовенство, так простий народ страждає від різних хворіб. І от та думка вже другий або третій день за мною ходить, щоб поставити захист. То зараз трошки звільнився, то хотів би поставити захист. Беру хрест з Голгофти, скроплений кров'ю і водою із серця Ісуса Христа, і розміщую між Папом Римським, кардиналами, єпископами, священниками, монахами, монахинями, семінаристами, священичими родинами, парафіянами, усіма людьми, які є під прицілом злої сили, злих людей. Закриваю усіх ворогів у атмосфері, у повітрі, у землі, у воді, в плодах, в речах, в подарунках, у надприродній спосіб, у будь-який спосіб, який є злими духами і, і злими людьми тепер на віки вічні. Амінь. Екзорцизмую всіх в ім'я Бога Отця Могутнього Господа нашого Ісуса Христа, Сили Духа Святого, всіх тих осіб, щоб будь-яка, їх ставлю захист, щоб будь-яка а, влада була, зла була екзорцизмована для відігнання усілякої сили неприятеля, самого неприятеля. Ставлю захист на церкви, на громади, на а, монастирі, на різні згромадження, на, на будинки, на речі, на ваші гроші, на ваші документи, на ваші е, вирішені, невирішені справи, судові справи, на ваші дороги, на ваші відвідання гості, на ваші приймання гостей, на ваші всі різні ділові зустрічі, зустрічі по роботі, Um, щоб будь-яка влада зла, знана і незнана і таємна, була екзорцизмована для відігнання всілякої сили неприятеля і самого неприятеля, щоб ця сила неприятеля була викоренена і усунена разом зі своїми збунтованими ангелами силою Господа нашого Ісуса Христа, котрий прийде судити живих і мертвих і світ своїм праведним судом, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Беру хрест Голгофти, який зостався зрошений найсвятішою кров'ю Господа нашого Ісуса Христа, і кладу його поміж е, цими людьми, цими родинами, цими країнами, е, нами і нашими ворогами з роду в рід, з покоління в покоління, з села до села, з міста до міста, з області до області, з країн до країни, і на цілий світ, із щирого серця благаю тебе, Боже, пробач сатаністам, злим людям, ворожбитам, екстрасенсам, мольфарам і всім тим, які служать злому. Пробач їм і нам, і нашим ворогам, і ми їм пробачаємо. Благослови нас, Боже, наших ворогів. Амінь. Зв'язую тебе, нечистий душе, де б ти не був, у будь-який спосіб, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Небесний Отче, у вірі я зараз взиваю про захист Твоєю зброєю, щоб ми могли твердо стояти проти сатани та всіх його ангелів в ім'я Господа Ісуса Христа і побороти їх всіх. Ми покладаємось на Твою правду, що протистояти брехні та обману розумного ворога. Ми покладаємося на Твою справедливість, щоб побороти злі думки і звинувачення сатани. Ми покладаємося на мир Євангелії і забуваємо безпеку вигоди життя, щоб боротися з ворогом понад усе. Е, ми покладаємося на Твою віру, щоб вигнати всілякі сумніви і брак віри, яка може ставити під загрозу подорожі наших душ. Ми покладаємося на Твоє спасіння і довіряємо Тобі, щоб захистити наше тіло і душу від сатанинських звинувачень. Ми покладаємося на Твоє Слово і молимося, щоб Святий Дух дав нам здатність використовувати його дієво проти ворога, щоб прорвати пута всякого рабства і звільнити нас від рук сатани у всемогутнє і непереможне ім'я Ісуса Христа Господа нашого. Ми покладаємося на Твою зброю, живучи і молячись у абсолютній залежності від Тебе, благословенного Святого Духа. Амінь. Молитви зцілення. Владико Господи Ісусе Христе, спасе наш, Ти єдиний маєш владу відпускати гріхи, як благий чоловіколюбець Бог, не зважай на всі свідомі і несвідомі прогрішення рабів Твоїх. Отут присутніх Лесі, Оксани, Ірини, Єлени, Віталія, Марії, Лени, Галини, Ірини, Галини, Зоряни, Оксани, Ігора, Наталії і всі тих, які будуть слухати у записі, всіх вас так само кладу між вами і між собою захист, всіх вас екзорцизмую, ставлю захист для вас, для ваших рідних, близьких і знайомих. Не, і сподоби їх неосудно прийняти причастя Твоє не на муку, ні на прибільшення гріхів, але на очищення гріхів і тіла, і на запоруку царства Твого, бо Ти єси поміч і стіна тверда, і оборона від супротивника, і очищення прогрішень їх. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу возносилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче святий, лікарю душ і тіл, Ти послав єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, що зціляє всяку недугу, духовну і тілесну, психічну, моральну, суспільну, і рятує від смерті, і зціли помазанням цим слуг Твоїх. Всіх тут присутніх, Зоряну, Наталію, Ігора, О М, Галину, Ірину, Галину, Лану, Марію, Віталія, Єлену, Ірину, Оксану, Лесю і всіх тих, які будуть слухати молитви у записі, всіх ваших рідних, близьких, знайомих, всіх, всіх ваших дітей, внуків, правнуків по їх іменах, всіх, хто має а, потребу і розсіяний по цілому світі, чи є біля вас, по їх іменах, від тілесної і душевної немочі, якої вони одержимі, і оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці Пресвятої Марії і всіх святих Твоїх. Амінь.
Отче, святий лікар душ і тілес, Ти послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, що зціляє всяку недугу і рятує від смерті. Зціли рабів Твоїх від пристрасті і розслаблення душі, тілесної і душевної немочі. Оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, заступництвом чесних небесних, тілесних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка Предтечі і Хрестителя Івана, святих славних захвальних апостолів, святих славних добропобідних мучеників, преподобних богоносних отців наших святого священномученика Йосафата, святих цілителів, безсрібників Косми, Дем'яна, Кира, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діоміда, Фотія, Анкіли, святих праведних Богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих Твоїх, бо Ти є джерело зцілення, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо і єдинородним Твоїм Сину, і єдиносущним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благо, Господеві помолімся, благословений Боже, благий лікарю душ і тіл нас наших, що зволив наші недуги і хвороби на себе взяти і своїми ранами нас вилікувати. Ти смертю смерть переміг і тим, що в гробах життя дарував ти, що Лазар воскресив із мертвих, помилуй і рабів твоїх. Отут всіх присутніх на цій молитві. Наталію і її сім'ю, Зоряну і її сім'ю, Наталію і її сім'ю, Ігора і його сім'ю, О М, Галину, Ірину, Галину, Лану, Мері, Віталія, Єлену, Ірину, Оксану, Лесю і усіх тих, які пізніше будуть слухати молитви у записі. Так, як ти м- відвідав тещу Петрову і своїм словом відігнав жагучий вогонь від неї, як сліпцям зір повернув і жінці грішниці дарував відпущення гріхів, так, бо многомилостивий чоловіколюбний, довготерпеливий Господи, споглянь на тих, що прогнівали Тебе і не гідні підняти очей до Тебе. Усіх тих, які тут є присутні на цій молитві. Світлана і її сім'я, Наталія і її сім'я, і її проблеми, Зоряна і її сім'я, і їхні проблеми, Наталія і їхні і рідні, і, і їхні проблеми, Ігор і його сім'я, і їхні проблеми, О М. Так само Галина, Ірина, Галина, Лана, Мері, Віталій, Єлена, Ірина, Оксана, Леся, і я, отець Мілан.
Але ти своїм чоловіколюб'ям віджени від них біль голови, заздрість духовну, фізичну, моральну, християнську, сімейну, потягни грішні, потяги грішні і нахили, і збав їх від страху. Визволи від вогню і від страшного дня і години, від впливів очей злих людей, від біса полуденного і від усякої наруги і хвороби, віджени всяку гарячку і недугу від них, що говорять за пророком Давидом. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і багатством щедрот Твоїх, очисти мене з беззаконня мого і всякої лінивості, і всякої недуги, бо Ти є правдивий лікар душ і тіл наших. Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось про милість, життя, мир, здоров'я, спасення, посіщення, відпущення гріхів для рабів Божих, що з нами моляться і слухають, є тут присутні на молитві по їх іменах. Промовмо всі, Господи, вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог наш послав і їм, і нам благодать і збавлення, і звільнення від недуг, і щоб воздвигнув їх і нас із постелі болізні. Промовмо всі, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу возсилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімося, Господи, помилуй. Владико, Вседержителю, лікар душ і тіл, Ти, що упокоруєш і возносиш, караєш і знову милуєш братів наших. Отут присутніх на цій святій молитві. Отець Мілан, Леся, Оксана, Ірина, Єлена, Віталій, Мері, Лен, Ла, Лан, Лана, Галина, Ірина, Галина, О М, Ігор, Наталія, Зоряна, Наталія, Світлана, Оксана, Єлена і Любов, і усі ті, які будуть слухати у записі цю молитву, і ваших рідних, близьких, знайомих, і всіх тих, хто потребує тої молитви, чи кому будете пересилати ту молитву, по їх іменах. Немічних відвідай, милістю Твоєю просимо, Господи, простягни Твою ласкаву руку, повну зцілення і ліку, і діткни, і зціли їх, піднісши з постелі немочі. Заборони духові і будь- будь-яким духам, немочі і нечистим, що напастують їх, віддали від них всіляку хворобу, всіляку біль, всіляку рану, всіляку гарячку, трясовицю, якщо є в них провини або беззаконня, ослаби, відпусти, прости ради Твого чоловіколюбства. Так, Господи, пощади Твоє творіння у Христі Ісусі Господу нашому, що з Ним благословися з Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом. Амінь. Щиро дякую усім за молитви, за те, що ви тут є. Передавайте іншим, тим, які а, мають цьому потребу. Ви знаєте, хто так само страждає на подібні, на подібні ситуації, є в подібних ситуаціях. Пересилайте одні одним, допомагайте, і за це будете благословенні. Бо такий час настає, що встає, чим далі, тим стає все важче десь потрапити на молитву. Вітаю вас ще раз зі святами і вимолюю для вас всі необхідні ласки. Благословіння Всемогутнього Отця і Сина, і Святого Духа нехай перебуває з усіма вами тут присутніми, які будуть слухати у записі завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Люблю вас. Прошу також і за мене помолитися бодай одне, Господи, помилуй. Дякую тим всім, які за мене моляться. На все добре. З Богом.
Пам'ятай, що ми не звідси, пам'ятай про свою вірність. Земля це ненадовго, бо нас чекає вічність.